Сьогодні про гнатологію. Гнатологічний кейс: до нас звернулася пацієнтка з тим, що в неї клацає суглоб та виникають болі під час пережовування їжі, а інколи в неї самовільні бувають під час розмови. Давайте розберемося. Ситуація до. У нас лівий суглоб, який відносно суглобової ямки зміщений дозаду та доверху, досить сильно. Правий суглоб, аналогічна тема, зміщений дозаду і доверху. Оклюзія. Ми маємо неправильне співвідношення зубів, як і з правої сторони, так і з лівої сторони, що і призвело до проблем. На фото ви бачите ка те з гнатологічним сплінтом, і ми бачимо, що лівий суглоб став чітко по центру суглобової ямки. Аналогічно і правий суглоб став чітко по центру. Що ж змінилось в оклюзії? Нижня щелепа, звичайно, поїхала трошки допереду. В результаті ми маємо контакт більше в фронтальній ділянці. І тепер, в принципі, ми можемо розпочинати ортодонтичне лікування і за допомогою брекетів виставити зуби в правильне положення відносно правильного положення нижньої щелепи. Тобто ми враховуємо положення щелепи, роботу м'язів та, звичайно ж, положення зубів. Такий комплекс нам дасть можливість врятувати пацієнтку від великих ускладнень. Чому я так сказав? Тому що зазвичай все рівно якісь мінімальні речі можуть залишитись. Чому? Тому що коли у нас досить сильно розтягнуті зв'язки, хронічні травми в суглобах, не завжди виходить це все ідеально зробити, але можна зробити так, щоб воно не прогресувало. Цим ми і займаємося. Приходьте до нас, і ми перевіримо, в якому стані ваші суглоби.